Отже, приклад. Сигніфікація людини Х, її суть. Верхній ряд. Зовнішній прояв, що лежить на поверхні. Дев'ятий аркан – відлюдник, шукач істини серед мороку. Це людина, що прагне знань, але не простих, заборонених, прихованих, небезпечних. Відокремлюється від загалу, шукає власні істини, навіть якщо вони ведуть у безодню. Паж Пентаклів – символ початківця-дослідника, який прагне матеріалізувати знання та зачепитися за щось реальне серед хаосу. Може виглядати практичним, але всередині тягнеться до експериментів і освоєння нового. Четвертий аркан – імператор, структура і влада. Прагне контролю та опори, створює власну систему правил, яка дозволяє не розчинятися у безодні. Сила цієї людини у структурі та здатності наводити порядок у хаосі. Нижній ряд. Глибинна суть, основа. 17-й аркан Зоря. Надія та зв'язок з космосом через чужі джерела світила. Живе ілюзією вищого покликання, вірою у вогонь, що веде крізь ніч. Це дає енергію рухатись вперед, але робить вразливим перед фантомними ідеалами. Третій аркан Імператриця. Творення. Має силу творити, породжувати ідеї через проекти, але часто під впливом чужого, не завжди чисто особисте творіння. 10 пентаклів. Втілює себе через колектив, систему чи традицію, отримуючи ключі до стабільності й порядку. Дно колоди – 8 кубків. Відхід від звичайного та знайомого, відмова від буденного світу заради пошуку невідомого. Це фундаментальний рух людини Х, постійний пошук за межею. Отже, людина Х у системі Таро Лавкрафта. Він шукач, що йде забороненим шляхом, поєднує прагматизм та експерименти, владу й порядок із відкритістю до чужого та потойбічного. Провідник енергії, що можуть творити нове, але й загрожують руйнуванням старого. Його шлях – це баланс між світлом і хаосом, людським і нелюдським.
Тепер давайте порівняємо із системою Райдер Вейта. Отже, верхній ряд – зовнішній прояв. Дев'ятий аркан – відлюдник, інтроверт, самітник, шукач істини через досвід і відокремлення. Часто відходить у бік, щоб знайти власний шлях. Паж пентаклів – практичність, інтерес до знань і розвитку, вміння почати з малого та будувати основу для майбутнього. Четвертий аркан – імператор. Порядок, влада, структура. Дисциплінована людина, що прагне стабільності і контролю над собою та оточенням. У Вейта виглядає як дисциплінований практичний шукач, що хоче зрозуміти світ через знання і тримати все під контролем. Нижній ряд. Глибинна суть. 17-й аркан – зірка. Надія, духовність, ідеал. Глибина, він живе вірою в ідеал. Орієнтується на світло попереду. Третій аркан – імператриця. Творча енергія, здатність створювати нові проекти, гармонізувати простір. 10 пентаклів. Спадок, родина, традиції, довгострокова стабільність, прагнення належати до спільноти, залишити слід і мати коріння. Дно колоди. 8 кубків. Відхід від того, що більше не наповнює. Пошук нових сенсів, навіть ціною матеріальних здобутків чи стабільності. Отже, людина Х у системі Райдер Вейта – мудрий шукач, інтроверт, прагматик, внутрішня сила у творчості, натхненні, ідеалах і зв'язку з традиціями роду. Шлях, розвиток, поступове наближення до власних ідеалів, творення гармонійної реальності. В підсумку маємо таке порівняння. У Таро Лавкрафта людина пов'язана з небезпечними знаннями, подвійна природа, контроль і відкритість до чужого, баланс між світлом і хаосом. У Вейта гармонічний шукач, мудрий, прагматичний, орієнтований на знання, спадок і творчість, шлях до стабільності та гармонії. Ось таке вийшло порівняння.